Так, що тут відбувається? Хто дозволив забирати хвору з лікарні, а?
Я дозволив.
Ви дозволили? Вибачте, шановний, а ви хто? Ви лікар?
Я її шеф, і мені вирішувати, хворіти їй чи ні.
Та ви що? М, он воно як. Так, а ну, вимітайтеся звідси, доки не вилетіли.
Ви що собі дозволяєте?
Леся, відкривай вікно, будемо катапультувати. Що не ясно?
Значить так. Я не прощаюсь.
Дякую вам. Так приємно відчувати, що тебе захищають.
Ого. А от кашель мені ваш не подобається.
Лікар сказав, що у мене пневмонія.
Слухайте, а давайте я вас теж огляну. Ну, знаєте, дві консультації, як дві голови, краще, ніж одна.
А скажіть, будь ласка, як я можу до вас звертатися?
А взагалі Андрій Романович, але для вас просто Андрій. Леся, я все бачу.